Вітаю, друзі! Продовжує ефір телеканалу ITV Media Group, програма «Акценти». Традиційно працюємо в прямому ефірі. Телефонуйте до студії, телефон незмінний. Також ставте свої запитання під час трансляції нашої програми в соціальних мережах на нашій сторінці. Як відомо, 18 травня набирає чинності новий закон про мобілізацію. Сьогодні у цій студії ми будемо спілкуватись на цю тему із рівненським адвокатом Валентином Дупаком. Отже, долучайтесь до нашої бесіди, ставте свої запитання. Пане Валентине, вітаю.
Добрий день.
Думаю, не помилюсь, коли скажу, що кількість звернень саме до вас від чоловіків військовозобов'язаних станом на сьогодні побільшала. Чи я можу помилятись?
Останнім часом, взагалі, останніх, я так думаю, тижні 3-4, в мене склалося таке враження, що є тільки звернення щодо даного закону, щодо оновлення даних в ТЦК, тобто зникли кудись розлучення, аліменти, тобто такі десь банальні буденні справи.
Отже, давайте так коротенько, що турбує насамперед тезово перше?
Порядок. Порядок про оновлення даних в ТЦК. Це як найперше. І друге, звичайне питання – це стаття 23 з даного закону про мобілізацію, це особи, що підлягають, відповідно, відстрочці, яким надається відстрочка від призову.
Наша Лілія Мазур поцікавилась на вулицях Рівного думкою наших мешканців стосовно закону про мобілізацію. Пропоную переглянути, що думають рівняни стосовно цього нового закону, про свої наміри і далі обговорити, власне, їхні роздуми та коментарі.
Негативно, да. Страх, паніка, боязнь, ніхто не хоче. Є страх завжди. Тим паче, як зараз нам живеться всім, то страх є, да. Не хочеться нікуди йти. Ну, може бути все.
Ухилянти, куча ухилянтів за кордон, тіси перепливають, гибнуть з переляку. Ну, я вважаю, треба все-таки серйозно к цьому відноситись, захищати.
Я буду, але я б хотів би, знаєте, щоб обрали перше людей тих, які откуплюються від мобілізації.
Та нормально ставлюсь. Це ж якби вирішили так вже наша влада, тому якби ми вже маємо цьому коритися. Але побачимо, що з цього буде.
Це важливо, це треба робити кожному. У мене інвалідність, я ці дані оновив, і навіть довідка про інвалідність вже не є твоєю безпекою, то що ти не підпадаєш. Треба проходити ВЛК всім.
Дуже багато несправедливості в цьому законі і в відношенні до всіх, до військових, до громадян, до всього. Я не можу бути впевнений, що я піду захищати країну, що країна захистить мою сім'ю.
Якби воно все було б зразу правильно зроблено, то було б нормально. А зараз, звісно, що воно все не так зроблено. Так як до них держава ставиться, так вони ставляться до держави.
Дивлячись кому. Якщо інвалід, то це, я вважаю, без потреби.
А якщо, наприклад, наша поліція, інші силові структури, то я щось не бачу серед них бажаючих іти воювати.
Я ходив, проходив ВЛК, в мене є броні, то так само піду, буду проходити далі по закону. Негатив, то заставлять, не всі можуть взяти автомат. Так само всі бережуть себе і бояться за своїх рідних, за своє життя в першу чергу.
Всі переживають, що людей заберуть з робіт, що люди вийдуть з економіки, перестануть заробляти гроші для себе, для своєї сім'ї. От такий страх я бачу серед людей.
Отже, своє запитання Ліля ставила так, сформувавши, чи плануєте ви йти, оновлювати дані в ТЦК і як ви до цього ставитесь? Отже, в мене запитання, хто має йти до ТЦК, аби оновити дані?
Всі військовозобов'язані, тобто особи чоловічої статі і жіночої, відповідно, це є ряд професій, які є особи військовозобов'язані віком від 18 до 60 років.
Ще таке запитання, хто може вручити повістку, в який спосіб? Це теж те, як ми бачимо, думка рівнян, тобто хвилюються люди, хтось позитивно ставиться до цього, хтось негативно.
Повістка вручається виключно працівниками ТЦК. Виключно. І тільки так.
Кого не можуть мобілізувати?
Згідно статті 23, відповідно, є ряд осіб, які мають право на відстрочку від призову, а також є ряд осіб, там вона досить обширна, ця стаття, тобто немає сенсу перераховувати, кожен бажаючий може, звичайно, почитати. Тобто вона досить, там входить і працівники органів місцевого самоврядування, працівники суду, прокуратури, поліції тощо, відповідно. І є, звичайно, категорія осіб, яких взагалі не можуть призвати, до прикладу, виключені. Це особи, які виключені з військового обліку, які фактично не входять в когорту військовозобов'язаних. До прикладу, це особи, які відбували покарання за тяжкі та особливо тяжкі злочини.
А, до речі, як ви ставитесь до ініціативи все-таки переглянути можливість мобілізації мешканців, які зараз перебувають в місцях позбавлення волі? Там окремі категорії є.
Я вважаю, що це досить позитивна тенденція. А чому ні? Тому що є ряд дійсно злочинів, які я вважаю, що ці дані особи можуть, так можна, принести користь, їх, як казали при Радянському Союзі, іскупіть кров'ю.
Я зрозумів. На вашу думку, якщо говорити про електронний кабінет, є різні думки. Одна із них, що він запрацює в червні місяці. За вашими спостереженнями, ви ж спілкуєтесь з колегами, чи запрацює, на вашу думку, кабінет в цей час? І от багато з юристів радять дочекатися, наприклад, тих, хто не хоче йти в територіальні центри комплектування, допоки запрацює електронний кабінет. Тобто Електронний кабінет – цього достатньо, аби оновити дані? Чи, на вашу думку, все одно кожен військовозобов'язаний повинен піти в територіальний центр комплектування, аби оновити дані і, я так розумію, отримати довідку про проходження чи направлення про проходження військової лікарської комісії?
Ну, потрібно собі найперше розуміти механізм оновлення даних. Це подача відповідних документів, переліку документів, які надають чи не надають право на відстрочку, медичних документів тощо, і проходження ВЛК. Тобто це нерозривні речі. От ми з вами уявимо, що таке, що пан Федоров, який в нас міністр, вже не пам'ятаю, чого там, трансформації цифрової, чи як це називається, він обіцяв, я чув, що в строк запрацює електронний кабінет. Більш того, викладались офіційні дизайни електронного кабінету, який схожий на Дію. Тому в мене є такі надії, дійсно, що оскільки, можливо, програмісти його досить швидко зроблять, і він таки запрацює. Тому що Дія, відомо, що досить такий хороший продукт. Механізм виглядає так, що де б ви не проходили оновлення даних, ви повинні отримати направлення на проходження ВЛК. Я чув думку від колег, що це пов'язано з тим, що вони приходять до тієї думки, що краще через електронний кабінет, оскільки в нас виявлялись неодноразові факти, що зникали документи. А електронний кабінет, він надає ніби можливість, що ось я ці електронні документи в електронній формі загрузив, електронним підписом, наприклад, з Дії завірив, і так, окей, воно є. Але я не розумію, а в чому проблема подати відповідний перелік документів з заявою, зробити два примірники заяви і на другому просто відмітку, що орган ТЦК його отримав. Тобто я різниці не бачу. Тим більше є в нас ряд осіб, які оновлювали дані свої, як військовозобов'язані, поштою, направляли цінним рекомендованим листом з описом вкладено. І в нього їх опис складено, що так, він дійсно направив на ТЦК. А далі це вже не проблема.
Ще один варіант, про який говорять, центр надання адміністративних послуг. От за вашою інформацією, як це може відбуватися, як це повинно відбуватися в рамках чинного законодавства?
За моєю інформацією, тобто вона не підтверджена, не підтверджена інформацією, це якась площа буде виділена тим самим працівникам ТЦК, які просто будуть знаходитись в ЦНАПі. Ну, вважайте це філією ТЦК. От таким чином.
Зрозумів. Є запитання від нашого глядача в соціальних мережах, пан Сергій. Які документи потрібно мати при собі, коли йдеш в ТЦК для уточнення даних? Порадьте, будь ласка.
Дивіться, беремо особи, є, ще раз скажу, поділимо осіб на дві когорти. Це особи, які мають право на відстрочку, або хочуть його здобути, або які не мають. Тобто особи, і ви повинні зрозуміти одну річ, що в нас є також особи, які не мали жодного ніколи документа військовозобов'язаного, не приписного шкільного в них нема.
Не тимчасового немає, і військового білета також немає. Тобто ці люди, і в них, ну, уявимо собі, немає права на відстрочку, вони йдуть з чим? З паспортом своїм і кодом. Все, ну, у них нічого немає. Далі вже постає питання особи, яка претендує на відстрочку. Наприклад, за станом здоров'я, зрозуміло, що він несе весь перелік своїх, наприклад, епікризів. Що дана особа, відповідно, вона хворіє, і це повинно бути враховано обов'язково при проходженні ВЛК. Беремо наступну когорту осіб, наприклад, які мають право на відстрочку. Особа має на утриманні 3 дітей. Тобто особи до 18 років. Відповідно, дана особа бере що? Паспорт, код, свідоцтво про народження дітей. Тобто, ось.
Зрозуміло. Під час бліц-опитування наших рівнян на вулицях один із чоловіків, якщо ви помітили, сказав, що в цьому законі є дуже багато несправедливості. От цікавить думка фахового адвоката. От як ви вважаєте, якщо вони мають місце, то які? Або що можна неоднозначно трактувати з точки зору права?
Я вам розкажу одну несправедливість, яку я чітко побачив на сьогодні. Тобто я не буду так заглиблюватись далеко. До мене прийшли двоє педагогічних працівників, які один працює в музичній школі, інший працює в художній школі. І згідно цього закону вони не мають права на відстрочку. Тому що в нас є науково-педагогічні працівники згідно відповідного наказу Кабміну, а вони туди не входять, тому що вони працівники культури, виявляється. Це для мене, до речі, було відкриттям для себе. І от у них постала проблема, що дані особи йдуть влаштовуватись у педагогічні заклади, там, вчителями музики або вчителями малювання. Тому що, ну, зрозуміло, що вони звикли, що їх ніколи не призовуть. То це проблема. Щодо інших несправедливостей, я не знаю. Для мене взагалі цей закон, коли я його відкрив, почитав, я не зрозумів взагалі, ну, через що колотнеча. Тобто воно фактично змінило тільки строки.
От через що колотнеча? От цікавить так.
От через що колотнеча? Якщо кожен військовозобов'язаний громадянин в час війни повинен кожних півроку оновлювати дані. Тепер,
Гарно сказав один всеукраїнський політик, не буду називати прізвище, є права і є обов'язки громадян України.
звичайно.
І це обов'язок, правда, піти, звірити свої дані в територіальний центр комплектування.
Так. Так. А без часу війни раз на рік оновлювати дані. Я розумію, що ми жили в мирний час, і взагалі є особи, які ніколи навіть не бачили того старого військкомата. Не знали, вони народились, вони вивчились, в них сім'я, і тут осталось 22 рік, почалась війна. І їм сказали, що вони повинні, а зараз тим більше сказали, що треба якийсь військовий квиток чи документ військовозобов'язаного. Вони в житті його не бачили, не знали. Питання, що люди не заглиблювались в питання. Що змінилось? Ну, що тут змінилось? Штрафи стали більше в 10 разів.
Ми про це поговоримо, про штрафи.
Ну.
Підказують мені режисери, є телефонний дзвінок до нашої студії. Добрий вечір, представтесь, будь ласка, ви в ефірі.
Добрий вечір. Мене звати Олександр. Хотів би запитати гостя таке питання. Дивіться, у мене мати інвалід другої групи і батько військовозобов'язаний. У мене є ще сестра, яка зараз за кордоном і не виїхала на початку війни і більше не приїжджала. Дивіться, я буду мати відстрочку?
Дякую вам за ваше запитання. Сподіваюсь, ви зрозуміли, так?
Так.
Будь ласка, ось такий от набор.
Звичайно. Звичайно.
Інвалідність, військовозобов'язаність, сестра за кордоном.
Звичайно. Я вам навіть назву пункти. Пункт 9, пункт 13 статті 23 закону нового про мобілізацію. Згідно цих пунктів, дана особа однозначно отримує відстрочку. Однозначно.
Дякую. Валентин Дупак, рівненський адвокат. Сьогодні впродовж 25 хвилин в прямому ефірі спілкуємось про новий закон про мобілізацію, який, як відомо, набуває чинності 18 травня. Приєднуйтесь до нашої бесіди, телефонуйте, ставте свої запитання під час прямої трансляції нашої програми в соціальних мережах. Ви трішки омовились про штрафи.
Так.
Уже поступає інформація, що за неявку в територіальний центр комплектування штраф становить 17 тисяч гривень.
Від.
Від 17 тисяч. Тобто сума може збільшуватись в яких випадках?
От поясніть мені самому, в яких випадках я не розумію. Тобто, я б зрозумів, якби були частини, тобто, відповідно статті правопорушень, тобто, наприклад, рецидив. Я б це зрозумів, тому що присутня в статті вилка від 17 до 25 тисяч 500 гривень. Як він буде варіювати? Тобто це за ухилення від проходження, від прибуття до ТЦК. Тобто, ну, <laughs> я не розумію. Тобто цей ухилився громадянин на 17 тисяч, а цей на 25. Це як? Мені це невідомо. Також є штрафи для організацій, які також, відповідно, не виконують свій обов'язок згідно закону, наприклад, не подають списки військовозобов'язаних. Там же штрафи серйозніші, від 34 тисяч.
Тобто тут винен директор, керівник підприємства, який фактично свідомо ховає свого працівника.
Да. Да.
Так?
Ну, є безалаберність, є незнання законів, тобто є, ну, ряд, да, ну, різні моменти.
Тобто різні моменти, так?
Тут же штрафи від 34 до 60 тисяч.
Ще таке запитання. Ви говорили про ЦНАП. На вашу думку, так як ви сформували своєрідний філіал територіального центру комплектування, там, на вашу думку, будуть видавати військовозобов'язаним? До речі, питання було в соціальних мережах, коли ми анонсували нашу програму, довідку пройти ВЛК.
Повинні. Тоді навіщо сенс? Я не бачу тоді сенсу.
Угу. Зрозуміло. Далі ще таке важливе питання: українці за кордоном. Ось чи будуть обмеження для такої категорії громадян? Що вам відомо в цьому? Я думаю, що 100% до вас звертались українці, які є за кордоном, з питань роз'яснень, консультування щодо нового закону.
Вони дійсно звертались, але що ми можемо відповісти? Станом на сьогодні жодних обмежень законних немає. Тобто на сьогодні влада робить незаконні обмеження, наприклад, доступ до відповідної заміни закордонного паспорту. Ну, це незаконне обмеження, в законі цього немає.
Це абсолютно в ручному режимі робиться. То якщо я з огляду на такі обмеження, і мені невідомо, і нікому невідомо, що вони будуть робити, влада.
Запитання, яке турбує багатьох військовозобов'язаних – заробітна плата. Тобто людину відправили на навчальний центр, що говорить закон, яка це має бути сума?
Мінімальна заробітна плата військовослужбовця в навчальному 20 100. І далі вже, що таке мінімально? Тобто відправили на навчання або на донавчання, якщо це офіцерський склад. Тобто є, там вже варіюється.
Ну, це одне, це перша категорія, звичайно.
Да, там вже пішло і варіюється відповідна зарплата.
Олена задає питання, я так розумію, дружина або мама військовозобов'язана, можливо, і військовозобов'язана жінка, відколи почнуть штрафувати?
Фактично штрафувати можна з 18 числа.
Тобто відразу починають.
Ну да, фактично можна. Як це буде виглядати, я вам скажу так, що і за старого закону не дуже активно штрафували. Тому що немає реєстрів.
А дивіться, закон дає 60 днів, так, щоб громадянин оновив свої дані.
Так, так, так.
То, напевно, логічно після 60-го дня вже почати штрафувати, якщо людина впродовж 2 місяців не з'явилася в ТЦК, чи я помиляюсь?
Ну, на 60 днів вони ж не перестануть вручати повістки. Ось в чому питання. Якби так сказали, що ось у нас на 60 днів мораторій на вручення повістки. І ми надіємося, що всі законослухняні, всі прийдуть, а повістки будемо видавати через 60 днів. Але так не буде і так не є. Тому штрафувати почнуть, скоріш за все, відразу. І 60 днів, я впевнений, що цей строк буде продовжений. Впевнений.
Також говорять дуже багато знайомих і в редакцію звертаються, що вже сьогодні починають формуватися черги в територіальний центр комплектування. Якщо людина не встигла з певних міркувань отримати, відповідно, оновити свої дані, так? Тобто за це теж штраф передбачений згідно з новим законом, чи ні?
Я думаю, що його будуть так і трактувати. Питання, що трактування є норма, а вже виконавча влада на місцях його вже починає трактувати, цю законодавчу норму. Ну, я вам кажу ще раз, що вони, ТЦК, фізично не в змозі. От ми собі уявимо такий ідеальний варіант, всі законослухняно пішли з військовозобов'язані оновлювати дані.
Я думаю, це більшість буде мешканців нас.
Ви знаєте, скільки чоловік ТЦК повинно прийняти? 700 на добу. А ТЦК?
Тобто це ваші підрахунки, це йдеться про Рівне, так?
Да. Ні, це по всій Україні.
По всій Україні.
Тобто розділили по-простому, проста арифметика, поділили і станом на сьогодні. В нас ТЦК 24/7 працює тільки в режимі вручення повісток. А оновлення даних 8 годин на день. Дівчата виходять на роботу і вони оновлюють дані. Тому і черги. Тому що є думки в багатьох людей, що ось ніби краще оновити до 18 числа.
От, власне, я думаю, і це й причина в тому, що такі черги, я можу помилятися, так?
Саме це основна причина.
Тобто є якась така думка, що краще це зробити до 18 числа.
Так.
Обмежено придатні. Переглядав, аналізував, наскільки довго точилися парламентські дискусії навколо цього пункту. От цікавить ваше формулювання як правозахисника, як адвоката. Наскільки там сьогодні чітко прописані положення, хто такий сьогодні обмежено придатний, чому їх уже не буде такої категорії в новому законі і що натомість?
Потрібно розуміти, що вони ніби пішли по якомусь європейському методу, звідки ростуть ноги, що взагалі поняття непридатності, як і повної там інвалідності, хочуть прибрати з закону. Хочуть встановити в законі відсоток працездатності. Це по цивільним, і в даному випадку з такого ж кута зору вони дивляться на проблематику мобілізації. У нас, як завжди, закон проголосували, механізму немає. Тобто станом на сьогодні не буде обмежено придатних, будуть придатні, непридатні. Але ж ви самі розумієте, що одна особа в змозі...
Бути бойовим солдатом, так, наприклад, інша може бути працювати в тилу.
Так.
От на вашу думку, нова норма закону, вона чітко це прописала, чи все-таки є питання?
Її взагалі немає.
Немає.
Цього немає, механізму немає. Всі ці обіцянки, що ніби будуть якось ділити ці категорії, оскільки дійсно є особи, які має проблеми, наприклад, з хребтом, вона не може носити наплічник. От вона не може це носити і бронежилет. Тобто, але вона може виконувати якісь інші завдання, не менш важливі. Але цього прописаного немає.
Дякую. Ще таке запитання. Хто має пройти базову підготовку? Теж про це дискутували парламентарі, прийняли рішення, що має бути базова військова підготовка. В який спосіб це буде здійснюватись і, на вашу думку, за вашими спостереженнями, чи є у нас сьогодні такий механізм і можливість?
Базова військова підготовка буде проводитись десь, кажуть, з 25-го року, оскільки відсутні бази для базової підготовки.
Тобто мова не йде про навчальні військові центри, я так розумію.
Ні, ні, ні. Це якісь окремі бази, а цих, про які тут взагалі не може про військові центри йти мова, оскільки дуже велика кількість. Тобто це особи з 18 років і до 25. Оце цих 7 років людей, за 7 років, їх повинні вони десь на цих базах мати, щоб цю пройти підготовку. Це студенти коледжів, студенти, відповідно, вишів і тому подібне.
Ажіотаж навколо студентства, навколо аспірантів, от так само цікавить нова норма закону. Ваш коментар стосовно можливості мобілізувати студентів, які вони мають права згідно з новим законодавством.
Згідно нового закону мають право на відстрочку. Це студенти коледжів, студенти вищих навчальних закладів, це бакалаври, магістри і науково-педагогічні працівники в розрізі, тому що аспірант – це не студент, це науковий працівник.
Дякую. Наша програма добігає кінця. На завершення, я думаю, було б правильно, якби ви підказали нашим телеглядачам таку своєрідну шпаргалку про їхні права і обов'язки, власне, і манеру поведінки згідно із новим законом про мобілізацію. Що їм насамперед потрібно знати, на вашу думку?
Те, що
Кажуть, проінформований, значить захищений.
захищений. Відповідно, що повинні люди знати, військовозобов'язані, що дані особи і вони мають право подати всі потрібні документи, і дані документи повинні бути враховані. Тому що в нас є зараз проблема в розрізі проходження ВЛК, що багато людей, ну, яких, ну, фактично ми ж бачимо всі, ну, про що тут говорити, що є особи, яких там запхали в бус і повезли. А вони кажуть, надайте мені можливість, в мене вдома епікризи, в мене хворе серце, хребет. Тобто дані особи мають право це долучити, і при проходженні ВЛК це повинно бути враховано. Оце це питання неповної можливості 100% наприклад, служити в той самому штурмових військах. Це часткова непридатність. Це повинно бути враховано однозначно.
Тобто лише це, так? Тобто на що звертати увагу?
В даному випадку так, тому що я бачу в цьому основну проблематику. Люди не встигають донести документи.
Що ж, пане Валентине, я вам щиро дякую за цікаву, по суті, я би сказав, розмову, конкретні чіткі відповіді на запитання, які, власне, сформовані були згідно з запитами наших мешканців. Як ви бачите, черговим підтвердженням тому є опитування рівнян на вулицях. Це були акценти на телеканалі ITV Media Group. Сьогодні ми спілкувались про нову норму закону про мобілізацію, який, як відомо, набуває чинності з 18 травня. Намагався нам прокоментувати, роз'яснити з позиції права погляд свій на ці нові норми законодавства відомий рівненський адвокат Валентин Дупак. Від себе додам, ви також маєте можливість ознайомитись із новими нормами законодавства на офіційному сайті Міністерства оборони України, а також на сторінці в соціальних мережах. Дякую, що були з нами. До побачення.